Христос народився, славімо Його! сьомого січня відбувся різдвяний марафон на головній соборній площі, де зустрілися християни з багатьох церков міста, які прославили Ісуса Христа та привітали один одного з Різдвом. Незважаючи на те, що на дворі було мінус чотирнадцять нижче нуля, учасники свята не замерзли. Християни-волонтери пригощали їх гарячим чаєм і зігрівали теплими посмішками. З Різдвом городян привітали п'ять священнослужителів. Християни молилися про мир в Україні і просили у Бога благословення для кожного. Після цього відзначення продовжилось в різних частинах міста. В Черкасах відбулося шість різдвяних флешмобів. Церковні хори виконували різдвянки в торговельно-розважальних центрах Черкас. Хори виконували відомі пісні з євангельським посилом. Слава Богу за чудову можливість прославити Христа і нагадати людям про справжнє значення Різдва у рамках заходів R п'ятсот.
Христос любов, життя Він для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.